Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні трішки про, <laughs> про обставини роботи. Значиться, що демонструю вам, ну, не те, щоб брак, але супер якісна закалка роликів. Ось така стружечка. Аж, аж кришиться така. Е, що відбувається? Що я роблю? Яку я операцію роблю? Е, так склалось, що десь на якомусь етапі пішов збій. А, в якому плані збій? Зараз я вам все поясню. Вірніше покажу, вам все стане зрозуміло. Ось ми маємо підшипника. І ось що я роблю. Бачите, що я роблю? А, і так, фактично, вся партія. Це теж, як ви бачите, від руки так залишати не можна. Все це діло буде витягти не можна, буде реставруватись. Те ж саме стосується і цих двох роликів. Що будемо робити? Будемо завтулювати. Е, колись було вже відео у мене на каналі з приводу того, як то все діло має виглядати. Але, вибачте, якщо повторюсь. Е, розточуємо. Є у нас ось така. Оп, чуть не по ногам. Є у нас ось така класна труба. Е, якісна труба. Не сталь двадцять, якою ми будемо завтулювати дані ролики. Розточимо, е, нагріємо, виточимо втулочку е, з певними допусками. Нагріємо ролик на гарячу, запресуємо і потім уже відновимо посадку, посадку підшипника. Якось так. Це такий а, додатковий об'єм робіт, який, <laughs> який випав на нашому шляху. Також, як ви бачите, різницю в кольорі двох роликів. Ось, будь ласка, один ролик, ось, будь ласка, інший ролик. Як ви бачите, цей ролик чистенький, а цей ролик поржавів. І такий у нього неприємний вигляд. Е... Пізніше продемонструю, як цю ж ржавчину видалити, <clears throat> яким, яким способом і яким препаратом. В кінці відео я добавлю весь той процес, постараюсь зняти його на відео. Е, ідея використання даного матеріалу для видалення ржі е, Належить Владу Ярмаку з міста Бахмач. Е, продемонструємо, якщо цей, скажімо так, процес е, пройде добре, то, будь ласка, беріть на озброєння. І ніякі дорогущі там всякі такі е, перетворювачі іржі, або якісь там іржани, або якісь там кальяни не потрібні дороговартісні. Все це видаляється е, за допомогою такого препарату, який я вам продемонструю в кінці відео. Е, цей ролик, чому ж так сталося, що вони е, одні ржаві, інші не ржаві? Цей ролик після закалки був промитий і висушений. Хватило ще тоді духу, здоров'я, і він має такий вигляд. А ці ролики, на жаль, після закалки залишилися не, не промитими, не висушеними. Так що результат, як ви бачите, ось такий. Це що, це що стосовно тих робіт, які, які, ну, які виконуються. Чому? Тому що ну, залишати так, ага, залишати так не можна. А так склалося, що це є додаткова робота. Хоча вона і морочна, розточка, потім точіння втулки, запресовування, розточування. Але в кінці то все діло виглядає супер-пупер класно, посадочка зберігається, в межах допусків, все класно. Е, що, що робиться на сьогодні і що, е, що у планах? На сьогодні робиться двохсотка. Вона вже на етапі фінішу, всі деталі повністю е, готові, тільки зборка. Е, редуктор, ось в вашій увазі, волговський, класний редуктор. Кардан готовий, ступ, матеріал на ступичку, оскільки там вал сорок вісім, ось такі болваночки. Будемо точити ступицю на вал електродвигуна. Е, редуктор вже підготований, все тут відрегульоване, сальничок новий, е, силіконовий герметик під шайбою, надійно все зажате. Ну, все так, як має бути, все так, як я люблю. Е, вал основний готовий, корпус готовий повністю з флянцями і з підшипниками. Ну, все готове, тільки зборка. Зборка, але додатковий об'єм робіт, який забере, ну, забере час.
Ось такі, друзі, те, що роб... По, до речі, по сто п'ятдесятках тут ціла гора роликів, там ціла гора матриць посверлена по сто п'ятдесятках. Це вже ви бачили в попередньому відео, це вже в чистовому варіанті, все, все так, як має бути. Вали ролики в чистовому варіанті. Так що процес іде, але, ну, скажімо так, не так би, як би хотілося швидко. Оскільки, оскільки, ви самі мене розумієте, не дає мені працювати одна така неприємна річ. Ну, то таке, по роликам відео додатково я вам зроблю і беріть на озброєння. Всім поки що до побачення. Всіх з наступаючим Новим роком, всіх з різдвяними святами. Щастя, здоров'я і головне миру. Всім нам. Ох. Моє традиційне. Не забуваємо підписуватися на канал і чекаємо на наступні відео. Що, друзі? Хто не робить, той не помиляється. Так сталося, що роздуло. Малий я допуск дав на розширення після закалки. Роздуло ролики і фактично почти всю партію. Це теж роздуте буде завтулюватися. Що? Що робиться, як робиться, і все по порядку. Ось розточений вже ролик на втулку. Ось втулка виточена. Будь ласка. Нагріємо ролик, охолодимо втулку і запресуємо. Ось цей ролик уже запресований, гарячий, остигає. Будь ласка. Якісний матеріал на втулку. Дуже якісний, ось сварка була, так, бачите? Тобто не сталь двадцять. Якось так. Навіть якщо і брак в роботі, то все виправляється, так як книжка пише, на найвищому рівні. Правильно і правильними матеріалами. Е, навіть я вам продемонструю уже гарячий, уже готовий ролик після завтулювання, після ро-, а, гаряче, після, скажімо так, розточки під посадку під підшипник сюди. Я вам продемонструю візуально його. Він нічим не буде відрізнятися від оцього ролика. Взагалі. Зрозуміє тільки той, хто в темі. Хто не в темі, краще сюди не лізти.
Ну що, друзі, ось завтулений ролик. Ось другий ролик з втулкою, не став її обрізати, рівно це вже піде в метал, скільки тут отвір. Ну, тим не менше, це запресована втулочка. А це ось вже готовий зроблений ролик. Повністю завтулений. Як я і обіцяв, втулки тут фактично не видно. Хто в темі, той, можливо, зрозуміє, як то все зроблено, щоб воно, ну, не видно було. Хоча, знову повторюю, труба якісна. Е, посадки, допуски, тут все зроблено правильно. Е, звісно, що тепер все відповідає нормам. Ось зараз трішки, трішки вам то все продемонструю. Підшипничок. Ось така у нас є шайба з проточкою, щоб удар був по наружній обоймі підшипника. Ну, якось так то виглядає. Будь ласка, все легенько запресовується туди. Ось, все. Все крутиться легенько. Ось так потрібно виходити з положення. Якщо, якщо в вашій роботі стався такий прикрий випадок, як порушення посадки е, підшипника, зокрема в ролику. Друзі, як і обіцяв, ось цей ржавий ролик. І ось оцей чудо засіб. Що ми робимо? Ми його наносимо на ролик. Отак. Так. І ми дивимося, як воно на очах вже відбілює все. Навіть ми його не терли. Бачите, як він працює? А якщо ми його ще механічно потрем і залишимо на певний час, то у нас від ржі не залишиться і сліду. І не треба вам ніяких засобів супер-пупер дорогих, супер-пупер розкручених тіктоками, рекламами і всією рештою. Саме головне нанести, дати певний час витримки, можливо, механічно так потерти, і потім промити і просушити. Від ржавчини не залишиться і сліду. Ось ми зараз отак це все діло зробимо. Залишимо на певний час.
Ще трішки додамо. Ось, будь ласка, працюйте, звісно, в захисних рукавицях, дотримуйтесь правил техніки безпеки, оскільки це є препарат такий, що. Все, ми повністю його нанесли і залишаємо на певний час. Після того, як ми його промиємо, десь за, можливо, за півгодинки, хвилин за двадцять, я вам продемонструю, що все ж таки у нас вийшло в кінцевому результаті. Чудо засіб, будь ласка. І ніяких вам супер-пупер дорогущих засобів. Чекаємо, промиваємо і демонструємо. Ось, друзі, промиваємо ролик. Він у нас побув зовсім трішки, але ми результат бачимо вже геть зовсім інший. Тепер ми його просушимо. Від ржі не залишилось фактично і сліду. Якщо і є, то можна, скажімо так, трішки довше витримати. І все. Тепер ми його просушимо, і у нас можна буде взяти його в руки.